І в нас нова гостя в нашій студії Олеся Мамчич. Доброго вечора. Це дружина одного з арештованих автомайданівців Олександра Кравцова. Він зараз перебуває в СІЗО,
Е, В Лук'янівському СІЗО.
в Лук'янівському СІЗО. І це саме той хлопець, який казав на відео, коли його в перший вечір затримали, що коли він опинився в Лук'янівському СІЗО, то в нього склалося враження, що вже туди пора розширювати територію Майдану. Це така кількість там перебуває активістів в СІЗО. Що, чи спілкуєтеся, <clears throat> можете ви спілкуватися з ним якимось чином зараз?
Е, Ну, е, взагалі, е, режим там такий, що м, побачення мені чи спілкування е, зв'язком заборонене. Я можу дізнаватися, наприклад, через адвоката. От сьогодні адвокат приходив е, до мого чоловіка. Е, Так само я спілкувалася з ним е, під час суду, е, який був. Е, Я е, бачу по ньому, що він е, досить таки е, бадьорий, і е, ну, те, що мені передавали, що він навпаки е, не занепадає духом і передає е, побратимам, що е, не потрібно ними торгуватися, вони готові е, стояти там скільки слід в цій в'язниці. Е, І е, ну, його слова були те, що е, не потрібно за нас ви- е, викуповувати так, щоб ми вийшли на порожній майдан.
Угу. Це він таким чином відреагував на ухвалення оцього закону, який назвали законом про звільнення заручників, так?
Е, Так, безперечно, що і я відчуваю, що мій чоловік є заручником цієї, цієї ситуації. Е, ну, м, коли е, справи тільки наближалися до того, що щось буде погане, мене кілька тижнів я була в дуже такому емоційному стані, мені було дуже страшно. І е, мені здавалося, що якщо щось станеться з е, моїм чоловіком, то е, ну, це буде повна катастрофа. І, і наразі я м, отримала якийсь дуже дивний досвід е, величезної солідарності людей, які мене підтримують. Е, просто сотні телефонних дзвінків, всі друзі, знайомі, незнайомі, вони приходять, вони питають, що потрібно допомогти, можливо, треба дітей подивитися, може в магазин сходити. І е, так само на суді ми відчули величезну підтримку, коли багато людей прийшло під суд, і вони, е, ну, це просто було неймовірно, тому що на дворі було там, за відчуттями в інтернеті писали, мінус двадцять градусів морозу, і вони одинадцять годин там е, кричали гімн України, героям слава. Тобто за рахунок цієї підтримки людей, е, ну, це якось сприймалося навіть на певному окриленому настрої. Е, потім я знаю, що е, коли е, цей автозак з е, моїм чоловіком уже їхав до СІЗО, все одно за ними їхали люди. І потім уже перед самим виходом люди ті стали, почали співати гімн України, а хлопці в автозаку теж почали тихенько співати гімн України. От, власне, <laughs> і перше, що вони почули, коли вийшли з того автозаку, було «Слава Україні». Невідомо від кого, ну, власне, Е, тому з того, що мені передають про мого чоловіка, то він так налаштований, ну, не те, що по-геройськи, але досить е, бойовим настроєм.
Давайте подивимось те відео, як затримували на, на Кріпосному провулку, це саме там, де затримали вашого хлопця.
Угу.
Покажіть, будь ласка.
Отсюда. Не бейте. Да второй я вижу, что делает. Да тише вы, что? Спокойно, спокойно! Я уеду сейчас. Уезжай! Уезжай! Да что вы делаете?
Отже, ви бачили це, ну там не видно кадрів, але зрозуміло, що там відбувається. Скажіть, будь ласка, яка у вас інформація зараз? Що, що, що зараз відбувається з ним?
А, ну, зараз ми чекаємо апеляційного суду. Він буде п'ятого лютого о дванадцятій двадцять на Солом'янській два А, тому хто хоче підтримати, він може туди прийти. Окрім того, була ціла історія з моєю і чоловіковою машиною, синій Део Ланос, який, власне, був такий... Е,
Он він, ваш синій Деоланос.
так, ну, ще до цього часу він був досить таким креативним, з е, красивим оформленням, яке е, жовтою такою плівкою наніс мій чоловік. Там були, і був і тризуб, і е, ЄС ЄС. Е, Потім я пригадую, це якийсь прям жахливий момент, коли мені сказав, що це вже небезпечно, давай здирай. І я буквально нігтями здирала той тризуб з синього капоту і, і плакала. Це було якось так символічно і жахливо. І потім ця машина пропала, мені нічого про неї не повідомляли. Я шукала своїми каналами різні знайомі мені шукала інформацію, врешті-решт підказали, що вона може бути все-таки за кордоном Маріїнського Беркуту. Я пішла в міліцію, в Печерський відділок, мені теж неофіційно теж це ж саме сказали. І врешті-решт мені вдалося двадцять восьмого січня на своє день народження прорватися до того кордону. Там якраз були натовпи цих людей в цивільному, і вдалося прошмигнути разом з натовпом. Ну, це був такий умовний подарунок на день народження. Я побачила все це розгромленим. І коли я звернулася до міліціонерів, котрі там вели слідчі дії з проханням, ну, от я власниця, я хотіла би забрати цю машину, тому що офіційно вони не мали права без офіційного якогось арешту цього майна забирати.
Угу.
Вони сполошилися, покликали якогось слідчого, який е, відповідає ніби за ці машини. Той е, е, посадив мене в свій джип, почав дуже емоційно тиснути, залякувати.
Залякувати?
Так, він одразу почав, так, Мамчич Олеся Олександрівна, на допиті вже були, <laughs> це ви та, яка боїться і переховується від міліції.
Чому?
І е, е, коли я ну, спробувала сказати, що я хочу, власне, це я власниця, хочу забрати машину, і е, хочу вам дати телефон свого адвоката. Я не хотіла давати персональний телефон. Він почав на це тиснути, вимагати саме мій особистий номер зі словами, що а як я буду вашому адвокату серед ночі дзвонити? Ну, власне, а мені чогось серед ночі дзвонити, це, ну, якось дуже негарно було на вигляд. І ну, я така малесенька, в мене метр п'ятдесят, а він такий величезний, цей джип, тобто це було дуже емоційно і неприємно. І потім він сказав, що ах, раз так, то я заберу машину, ви її півроку не знайдете. Ну, <laughs> і після того мені...
А хто він був? Хто він був слідчий?
Так, він мені не представився як слід, він представився тільки іменем по батькові, сказав, що я не хо... цей, ви не говорите свій телефон, а я не скажу своє прізвище. <laughs> Шукайте в управлінні. <laughs> Ну і, власне, він свою погрозу виконав, тому що мою машину бачили, що її кудись в напрямку Боярки повезли. А потім вчора е, без п'яти два подзвонили моєму адвокатові і сказали, що о другій у вас там суд, будуть арештовувати вашу машину.
А за що?
Е, <laughs> ну, мабуть, вона є надмірним доказом того, що вони її погромили. Там був, ну, по суті, коли напали на мого чоловіка, вони спершу розгромили машину.
Це були беркутівці, так?
Це були беркутівці, причому ну, з цим беркутом, ну, в мене просто найнеприємніше і найякісь символічніше відчуття від того, що коли вони побили цих хлопців, яких заарештували, вони потім завезли їх в Маріїнський парк, поставили, кого поклали просто на сніг, кого на коліна, познімали верхній одяг, тобто хлопці були по півтори-дві години на морозі мінус дванадцять без верхнього одягу. От мого чоловіка поставили на коліна і почали випитувати, ну скільки ж вам платять, ну скільки платять, ну хоч двісті гривень та платять. І врешті-решт до мого чоловіка причепилися з словами «скажи слава Беркуту». А він сказав «слава кожній людині, яка ще не втратила совість». От, ну, мене проймає, звичайно, це все.
І ви, ви написали, ви написали блога про це.
Так. І, і весь сніг той був в крові.
Я його... І сніг в крові.
Ну, ну я, я розумію, що на тлі того, що сталося з Булатовим, це ще слава Богу. Але, але таке насильство, яке з'явилося в нас в країні, коли я страшенно зраділа, побачивши свого чоловіка у відділку міліції, тому що я перед тим думала, що він взагалі невідомо де пропав. Ну, тобто це кардинально неправильна ситуація, коли люди радіють, що їхні рідні в міліції або їхні рідні побиті, але не вбиті. Це просто жахлива ситуація в країні.
Ну,
А ви підтримуєте зв'язок з іншими родичами інших затриманих?
Е, я, ну, кількох знаю. Але ну, до того, власне, до того, як це сталося, я не знала <laughs> жодної людини з цієї, з цього списку. Вже після того, як сталося, ми почали розшукувати. Я бачила дружину, я забула прізвище, але зубного техніка, якому вибили п'ять зубів. Тобто, власне, теж, як, ну, ну, ніби вони намагаються зробити такі ситуації, які можна просто як притчі подавати.
І ця дружина, ну, вона неймовірно інтелігентна, така, е, витончена, ну, це дуже сумно бачити.
Скажіть, якщо він вийде, ну коли він вийде, давайте будемо так говорити, так, бо все ж таки є сподівання на те, що буде якась амністія або відпустять людей. Ви підете ще на Майдан?
Е, ну, з-, я думаю, що доведеться. Мені, принаймні, точно. Я не знаю, за яких умовах його, е, випустять.
А чому вам доведеться?
Е, знаєте, коли це все починалося, я, е, спершу взагалі не збиралася туди йти. Я,
А коли ви, до речі, прийшли на Майдан? Яке, яке це було число?
е, це був, е, ну, не перший день, це був день, е, коли, е, здається, другий чи третій, коли, е, була річниця Помаранчевої революції. Власне,
двадцять першого?
двадцять перший. Перший день.
двадцять другого? Це перший день був?
ну, я пригадую, що в той вечір, коли всі збиралися, мене не було. Я прийшла тоді, коли це, здається, мабуть, був наступний день.
Ага, ну то, мабуть, на другий день, так, двадцять другого числа.
Е, і прийшла, тому що, е, ну, маю певні сентименти до Помаранчевої революції. Я завжди, е, вважала, що це було дуже, м, особ-, е, ну, дуже світлий досвід, і не можна було його нівелювати тим, що сталося потім. Е, і коли я прийшла на ту, на той, е, ну, на це місце, де зібралися люди, я вже зрозуміла, що звідти піти не можу. От колись Юрій Андрухович в якомусь інтерв'ю сказав, що просто було таке, е, відчуття, що я просто не можу фізично перебувати в іншому часі і просторі. От в мене приблизно так само. Я побачила, що там абсолютно всі мої друзі, всі мої рідні, і, е, та ситуація, е, ну, вона просто поставила мене так, що я не могла, е, не йти туди. Наразі мені здається, що ситуація, з-, ну, вона продовжується в значно гострішому стані, але, м, ну, як звідти піти, коли таке відбувається?
Ну, ви розумієте, що це може закінчитися дуже погано.
Ну, тобто для мене, я вже зараз, мій Майдан — це вже не, не буквальне фізичне стояння, це відстоювання, е, прав свого чоловіка. Це...
А що ви робите на Майдані? Просто приходите, стоїте чи як допомагаєте, можливо?
Ну, я як, е, взагалі письменниця, то, е, я досить багато разів брала участь в літературних марафонах на підтримку, е, Майдану в дуже різних форматах. І ми це орг-, організовували такі марафони теж, просто брала участь. Ну і, е, якась практична, е, частина, е, з-, е, матеріальна частина, на зразок, е, порізати бутерброди, вона більше стосувалася мого чоловіка, тому що я маю двох малих дітей.
Угу.
Але коли була можливість, то я навіть з дітьми приїжджала туди, і так само, е, ну, я як літератор віддавала те, що в мене найкраще виходить. Тобто я намагалася якось бойовий дух там підтримати цим мистецькою частиною.
А чоловіка відпустите ще раз на Майдан?
Та, думаєте, він мене спитає?
А що у вас? Патріархат?
Ну, просто, е, Сашко, він досить така свободолюбива людина. І, і, м, звісно, що якщо його посадять під домашній арешт, то йому з дому вийти не можна буде.
Це вас засмучує якось, так?
Але як, якщо...
Це вас радує чи, чи, чи що?
Що він нарешті він буде сидіти вдома. Свободолюбивий такий, да?
Два місяці до того я мого чоловіка вдома не бачила. То інколи в мене з'являлось таке бажання, щоб трошки посидіти під домашнім арештом, щоб я його нарешті побачила.
Ну, бачите, хоч якісь мрії ця влада може щось таке <laughs> втілити в життя.
Ну, але це, звичайно, все в, в плані гумору, тому що, звичайно, що ми, я скучила, і мої діти скучили. От у мене старшій дочці вісім років, вона е, заловила її за тим, що вона гуглить е, Кравцов і читає все, що там відбувається. Ну, діти все розуміють, вони скучили.
А молодшій дитині скільки?
Молодшій три.
Три.
Ну, вона теж розуміє, вона теж говорить про те, що тата забрали погані дяді в хатку.
Угу.
А потім мене так настільки вразило, коли сьогодні моя ця трирічна Варуся побачила відео, до речі, ну, де Катя Будко з Автомайдану розповідала про Булатова. І вона раптом каже: о, тьотя Катя з Майдану. От звідки вона це знає, мабуть, якісь е, побачила е, сюжети на цю тему.
Ну, а як ви пояснюєте дітям все, що сталося? Чому тато опинився там?
Ну, вони насправді, зі старшою, принаймні, я звикла розмовляти серйозно. І вона загалом знала, тобто я їй розповідала, яка ситуація в країні, вона знала, що відбувається, що е, та й дітям навіть і не потрібно особливо розповідати, вони е, виловлюють з повітря. З самого початку цієї революції я бачила, як діти граються в принцеси Беркута, тобто це були якісь такі ігри постійні, вони, вони навіть без особливого е, зосередження на цій темі, вони все виловлювали. Але коли це сталося, це було серед ночі, діти все одно прокинулися, вони, мабуть, відчули, вони сиділи, питали, що сталося, що сталося. Я кажу, тата Беркут схопив. А зараз я кажу, що наш тато герой, ну, і намагаюся якось оптимістично все це подати, що він скоро повернеться, що він дуже гарно себе поводить.
А ви казали, що е, незадовго до того, як це все сталося, затримання, ви вже боялися, що у вас був страх.
Е, так, е, я, мабуть, значною мірою щось і перечувала, тому що в той вечір, коли щось сталося, в мене просто кілька годин сльози текли, я, в мене було відчуття, що я з ним прощаюся. Я не знаю, звідки це взялося. Е, і цей страх, він накопичувався навколо, тому що почалося з якихось дрібничок, там в когось права забрали, в когось те, а наростало якимось таким колом перед тим, ну, я знайома з Ігорем Луценком, от коли його викрали, ну, тобто таке враження, що різних-різних твоїх знайомих зачіпає, так, того ж самого журналіста «Спільне бачення», котрого заловили з цією каністрою. Я так само ну, знала по літературній школі. Просто було відчуття, що навколо морок згущується, і він, ну, досить так сильно згущувався, що я очікувала чогось поганого.
Які у вас зараз відчуття від от ситуації в країні? От знайшли вчора Булатова.
Як ви це от, ну, емоційно сприймаєте, все, що відбувається?
Ну, звичайно, що е, жахливо побачити, в якому стані, але е, слава Богу, що живий. І те, що я зараз побачила, що його там збираються е, забрати, ну це просто е, нагадує мені е, архіпелаг ГУЛАГ, який Солженіцина на минулому році я читала десь в такий самий час і просто відклала ту книжку, вона надмірно е, важка для психіки. Е, і там описували саме такі випадки. І наразі це, це, мені здається, нижче будь-якої не те, що моральної планки, це вже е, навіть ну, якось рівня якихось звірів. Тобто, я думаю, що людей, які здатні на такі вчинки, потрібно дуже сильно люструвати після перемоги. Тому що
До речі, наша колега Анастасія Береза, така працює в нас в «Українській правді», сьогодні повідомила про те, що м, е, Автомайдан прийняв рішення допомогти родинам арештованих автомайданівців.
та, до мене зверталися вже з цим питанням і говорили, з чим можемо допомогти.
Угу.
Я сказала, що я поки що почекаю, тому що наразі справді мене дуже сильно підтримують різні друзі. Я не очікувала такої хвилі солідарності, коли просто, ну, я ніколи не мала стільки уваги до себе, як зараз. Люди полишають свою роботу для того, щоб відвести мене кудись у справах. Вони просто приносять такі величезні упаковки продуктів. Дізналися одразу, що в мене в старшої дочки взуття немає, привезли взуття, купили. Ну, тобто, і це якось звідусіль, звідусіль, всі якісь однокласники з'являються давні, мої, Сашкові. Тобто, я не знаю, <laughs> наскільки могла бути така хвиля солідарності до цієї події з Євромайданом. Мабуть, що воно все на, ці, на цьому емоційному розігріві відбувається. Але коли я побачила таку підтримку, я, от після того я повірила в перемогу. Тому що мені здалося, що коли є настільки така велика якась єдність між людьми, вона не може не перевернути світ, <laughs> умовно кажучи.